Знання і щире спілкування, і до болю знайома мелодія останнього шкільного дзвінка. Все це позаду, а попереду самостійне життя. Радісно розправляти крила і боляче залишати такі рідні місця, де пролетіло п'ятнадцять трепетних неповнолітніх літ.
Вчителі передавали своє, свої знання випускникам, вклали в кожного часточку свого серця, допомогли знайти своє місце в житті. Хай же воно буде сповнене радістю, щастям, творчою працею. Досягти цього буде нелегко, адже від сьогодні кожен піде своїм власним шляхом, не оглядаючись, не чекаючи підказок. Кожному доведеться самостійно шукати відповіді на безліч запитань. І щоб старт у самостійне життя був значно легшим, що починався він із Київської загальноосвітньої школи дві тисячі чотирнадцятого року. Привітаємо керівника. Жогов Вадим,
Первый погожий сентябрьский денек робко входил я под светлые своды, первый учебник и первый.
Золотніцький Валентин,
Так начинаются школьные годы, школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею.
Коревська Тетяна,
Как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудется никогда школьные годы.
Сидільник Владислав,
Вот на груди алый галстук расцвел, юность бушует, как вешние воды.
Устименко Олександр,
Скоро мы будем вступать в комсомол. Так продолжаются школьные годы, школьные чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею, как
Прохлатий Богдан.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Дуне долиною, дуне поспіша, вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилася, друже, це край мої діти і сльози. З рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька.
І мами, пахнуть луки травами, пахнуть до зимов, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до
П'ятого класу. Вітаю вас із здобуттям повної загальної середньої освіти. Сьогодні, тримаючи в руках свідоцтво, ви твердо знаєте, що буде у вас завтра. Дехто хоче закінчувати школу третього ступеня, дехто з вас знає точно, що він буде поступати в технікуми чи профтехучилища. Тож бажаю вам успіху, здійснення мрій, удачі. Бажаю вам обдумувати кожний крок перед тим, як прийняти важливе життєве рішення. Бажаю, щоб поруч з вами завжди були надійні і вірні люди, які в будь-яку хвилину вам допоможуть. Це ваші батьки. Бажаю впевненості.
Дві тисячі чотирнадцятого року по Підгірцівській загальноосвітній школі першого-третього ступеня. Керуючись статтею п'ятдесят три Конституції України, законами України про освіту, про загальну середню освіту, відповідно до інструкції про проведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти, затвердженої наказом Міністерства освіти та науки України, положення про мініс-, про загальноосвітній навчальний заклад, положення про державну підсумкову атестацію учнів, на підставі річного оцінювання та результатів державної підсумкової атестації за рішенням педагогічної ради, протокол номер шість від шістнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, наказую випустити з дев'ятого класу учнів навчального закладу, вручити свідоцтво про базову загальну середню освіту таким учням: Гончаренко Дарині Андріївні, Жогову Вадиму Олександровичу, Колодніцькому Валентину Віталійовичу, Синільнику Владиславу Васильовичу, Хохлатому Богдану Сергійовичу. Хлистуненку Олександру Вікторовичу. Поремській Тетяні Вікторівні.
Лузі квіти, де весь день гудуть джмелі, і метелик носить літо на маленькому крилі. Гріє сонечко гаряче, чисте зеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, що все на світі починається з краси.
Тато, а у баби Яги є бабенятка?
А я звідки знаю?
Тату, а нащо кобилі коси на плечах?
А чого ти мене ніколи не запитуєш, що я люблю? От підеш в перший клас і будеш ці всі запитання задавати своєму першому вчителю.
Вчителька Надія Анатоліївна. Ви слухняно сиділи за партами, а ви, а ви водили нас в країну знань. Ох, як ми вас, учителько, любили! І сумували ми за вами повсякчас. Та ми ніколи не забудемо перше вересня дві тисячі п'ятого року. Ваші теплі материнські руки і лагідна усмішка зігрівали наші маленькі серця. Саме ви відкрили нам двері у чудову.
Спочатку ви прийшли втрьох у перший клас. Жогов Вадим, Чухманенко Саша і Шевченко Оля. А потім взимку мама привела Таню. Вона так несміливо за нею ховалася, так і запам'яталась мені маленькою і такою несміливою. Так і пройшли ці роки. Я хочу вам побажати, щоб ви відпочили за літо, набралися сил. І той, хто буде вчитися в нашій школі, все ж таки почали вчитися так, щоб золоту медаль залиши-, е, отримали. І, звичайно, мені приємно, що, е, йдучи по коридорах, ви вітаєтеся зі мною, Таня завжди, Богдан. І сьогодні я вам приготувала такі спогади про ваші перші контрольні роботи, про ваші перші оцінки. Ну, хочу побажати здоров'я не тільки вам, а вашим батькам, достатку.
Для вас став особливим. Ви закінчуєте школу. Я не знаю точних ваших планів, що ви будете робити далі, але знаю, що хтось залишиться зі мною в школі, хтось буде пробувати поступати в ліцеї, в коледжі. Але незалежно від цього, Я хочу, щоб ви знали і завжди пам'ятали такі слова. Знання – вища краса в людині, знання – скарб таємний, знання дарує радість і славу. І нехай знання, здобуті в школі, допоможуть вам у житті. Бажаю кожному з вас обрати вірний шлях і досягти успіхів у вашому житті. Всього вам найкращого, мої дорогенькі.
Бывало непросто, колдует пурга у наших мозгах. Но мы никогда просто так не сдаемся. Помощь для нас — это наша звезда. Мы вспоминаем, вас вспоминаем, фотомодель, фигура два, летящей походкой вы вышли из школы и скрылись из глаз. Пелени школьных дней, летящей походкой вы вышли из школы и скрылись из глаз. Пелени школьных дней. Все никогда мы вас доставали, срывали уроки, но вы как стена. Пускай мы во многом с вами не схожи, но мы едины, едины в сердцах. Мы вспоминаем, вас вспоминаем, фотомодель, фигура два, летящей походкой вы вышли из школы и скрылись из глаз. Пелени школьных дней, летящей.
Прийшло воно, останнє в школі свято, та радощів нема, і сміху теж. Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати, але найпалкіші слова нині вам, рідним, улюбленим вчителям.
Дорогі вчителі, всі ми вас вітаємо. За, за роки навчання в школі всього було, але сльози, і гарні і погані. А які ми дивні були.
А які ми мрії бачили, перед якими уроками забували?
Рідні наші, любі милі, людьми нас бути ви навчили, батьків шанувати і допомагати ви для нас були мамою і татом. Як часто дуже ми хотіли, щоб раптом всі ви захворіли, і чи на місяць, чи на рік один оголосили в школі карантин, що математичка забула про урок, з уроку пролунав швидше б дзвінок. А, а безробіжка на уроці щоб заснула, а українські книжки щоб забула. Щоб на фізиці всі прилади зламались, на хімії всі колби підірвались. І щоб перерва сорок п'ять хвилин тривала, а на уроки десять вистачало. Щоб наш коханий класний керівник десь на безлюдний острів зник, і щоб забрав з собою і зошити, і книжки. Щоб прилетів Горинич Змій дванадцять глав і нашого інформатика з комп'ютером уклав, украв, <laughs> поніс до себе, і там він сидів з комп'ютером один.
А як частенько ми бажали, а як частенько ми бажали, щоб завучів чорти украли, і щоб далеко понесли, щоб ми без розкладу жили, щоб воїн рук взяв протигаз і з ним поїхав на Кавказ, щоб він назад не повернувся і щоб урок наш не відбувся.
Щоб всі трудовики взяли сокири і пилки, пішли в тайгу і ліс рубали. І навіки, і назавжди, щоб школу всі позабували. Історики, щоб в Спарту всі пішли, назад дорогу довго не знайшли. Щоби англічанка загубила словники, нехай у них гніздяться павуки. Щоби географічка так сяк, зібравши карту в рюкзак, пішла в пустелю чи в гори, ну, у крайнім випадку на море, щоб дощ на фізкультурі йшов, або щоб вчитель не прийшов. І завалився, щоб спортзал, але у нас сьогодні бал.
Сьогодні день останній, день прощання.
На очах проходить більша частина їхнього життя, щоденного, буденного, звичного, з ними, своїми найближчими і найріднішими людьми, ви такі, які є насправді, щирі, відкриті, без прикрас та гриму. Тож запросимо до слова ваших найближчих людей, які мають про вас щось сказати.
Слово надається батькам випускників, а саме Холодніцькій Ользі Анатоліївні.
Юнаки і одна прекрасна пані стоять зажурено і з поглядом сумним сьогодні з школою прощ... пора прощатися їм. Я їм бажаю щастя і радості в житті, щоб перешкоди не траплялись на путі, щоб лиха ви ніколи не зазнали і кожен день з любов'ю зустрічали. Бажаю, щоб збулися ваші мрії і всі найпотаємніші надії. І щоб завжди, куди б ви не дістались, до рідного порога повертались. Нехай вас всі незгоди обминають, нехай серця палким вогнем палають, нехай доля усміхається вам щиро, і дні проходять в злагоді і мирі. Не забувайте у житті ніколи своїх учителів, своєї школи, товаришів і односельців поважайте. Молодших і слабких не ображайте, пильнуйте дружбу, бережіть кохання.
На майбуття плекайте сподівання. Ніколи не згубіть на, на чужині своєї мови звуки чарівні. Любіть життя, цінуйте кожну днину. Щоб е, в краях далеких славте Україну, щоб не траплялося, ніколи не
Ми всі блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь ми з вами, і доньки, і сини, а теплий вогник хати, тата і мами висвічує терпливо дорогу у світи. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько, мати, дитина, України моєї, берегиня свята. Криниця роду чиста, живить справді душі, шанує мудрість, силу і молодості вчить, дарує вишиванки разом з писанками, наповнює любов'ю, дає наснаги жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько, мати, дитина.
Я бажаю вам всього найкращого, щастя, звичайно, саме основне для всіх нас – мирного неба. І, знаєте, багато психологів присвятили своє життя працям мові рухів тіла. І є в Підгірцівській школі сайт нашої школи. От на сайті є багато фото, є одне із фото з останнього дзвоника цього року. Ви стоїте, шістьох, співаєте пісню, на вас дуже
To the eye, watching him hold what used to be mine. Why did I lie? Why did I walk away to find? Oh, why? Oh, why? Can't breathe easy, can't sleep at night.
Чуйними, чесними, порядними людьми, людьми, потрібними іншим.
Кожен дзвінок, ми разом весь час. Знає кожен з нас, це найкращий час. Музика пісні кличе нас до навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій друг. Співали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити книжки, нині свято в нас, ми випускники, школу почекай, хоче бути тут назад. Дякую тобі, рідна школа, ти мій друг, мій дім, друзі кругом, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.